В ефірі програма «Оглядач», перед мікрофоном журналістка Людмила Громовик, за пультом звукорежисер Сергій Твердохліб. В рубриці «Постаті» ми поговоримо про Отто фон Бісмарка, першого Reichskanzler Німеччини і його роль в об'єднанні країни. Під його керівництвом Німеччина постала як нація і світова держава. До 1871 року на території були окремі державні утворення – королівства, герцогства, князівства, вільні міста. Деякі з них отримали суверенітет після ліквідації Священної Римської імперії, інші були створені після Віденського конгресу 1815 року. Про історію Німеччини після наполеонівських війн нагадає нам гість студії обласного радіо, редактор часопису «Січовик» Denis Kovaliov.
Перш за все, хотілося б сказати, що так званим об'єднавчим війнам передували більш гучні події на заході від тодішньої Священної Римської імперії німецької нації. А саме на правому березі Рейні у Франції сталася французька буржуазна революція, яка на той час розбурхала національні прагнення не тільки у Франції, а й у сусідніх країнах. Наполеонівські війни, які зруйнували тривалий тисячолітній німецький райх, перший так званий, це Священна Римська імперія німецької нації, якою довгий час керували Габсбурги у Відні, і була перетворена на маріонеткову державу Рейнський Союз, яка була підкорена Наполеоном, і теж тривалий час, близько 10 років, ті країни, які входили в цей союз, були маріонетками Наполеона. Після поразки Наполеона і зруйнування цього Рейнського союзу відновлюється незалежність кількох вже десятків замість сотень німецьких країн. Зазначу, що на початку 19 століття, ще до приходу Наполеона у німецькі землі, на території сучасної Німеччини було більше 300 державних утворень. Це як великі, зокрема Прусія, там Австрія чи Саксонія або Баварія, так і маленькі, зокрема ганзейські міста Гамбург, Бремен, Любек, тобто такі дрібні. І от після закінчення наполеонівських війн відбуваються різні об'єднавчі процеси. Гору беруть то Берлін, столиця Прусії, то Відень, столиця Австрії. І головна проблема середини першої половини 19 століття, хто ж з цих двох центрів об'єднання Німеччини стане лідером. І до середини 19 століття, а саме до подій весни народів революції 1848-49 років, це лідерство не було визначено. Перемагав як Берлін, який творив свій північно-німецький союз, зокрема з земель Саксонії, Ганноверу, Гессену, Силезії, Так і Австрія, яка спільно діяла з Баварією, Вюртембергом, Баденом, тобто відбувалися такий поділ німецьких країн на пропруські і проавстрійські, але лідера, скажімо так, не було визначено. І лише з приходом у Прусії такої визначної постаті, як Отто Бісмарк, на початку 40-х років 19 століття відбулось те, чого так довго прагнула Німеччина. Нарешті постала у 70-х роках, а саме в 1871-му, об'єднана Німецька імперія, або з історії Німеччини більш відома як Другий німецький райх.
Усі ті держави, які існували на території Німеччини до об'єднання, розвивалися самостійно протягом сторіч, мали цілком різні законодавства і судові системи, і це створювало величезні труднощі на початку становлення Німеччини як єдиної держави. І яких же потрібно було докласти зусиль, аби Німеччина стала домінуючою економікою і політичною силою на континенті. Завважу, це сталося вже через 30 років після того, як Отто фон Бісмарк почав реформувати свою країну. Цифри красномовніше слів. Населення Німеччини збільшилось більш ніж наполовину з 41 мільйона у 1871 році до 68 мільйонів у 1913 році. В 12 разів зросло виробництво сталі і розвивалась важка промисловість. Німеччина була після Америки найпотужнішою промисловою країною у світі. Революційними були реформи Бісмарка в соціальній сфері. Вже тоді Німеччина мала національну схему пенсій, коли про неї не замислювались у ліберальних країнах, яка діє до сьогодні. Денисе, що би ви сказали про роль Отто фон Бісмарка в історії?
Роль Отто фон Бісмарка для Німеччини на сьогодні важко переоцінити. Він зробив так, що 100 років тому утворилася об'єднана Німеччина, яка тоді до нього була роз'єднана на маленькі і великі держави. Він заклав підвалини соціальної держави, запровадивши медичне і пенсійне страхування. І нарешті він збагатив світ своїми фразами, що стали крилатими. Це найбільше брешуть перед виборами, на війні і після полювання. Чим менше люди знають, як робляться закони і ковбаса, тим краще вони сплять. Політика – це мистецтво можливого. Ну і найбільш крилата для сьогодні, для нас актуальна – це папір, на якому підписаний договір з Росією, не коштує нічого. Людина знала.
Не вартує паперу, на якому він написаний.
Так, тобто ми розуміємо, що політик такого рангу, як Бісмарк, розумівся не тільки на німецькій політиці, але й на геополітиці загалом. Він розумів, що для Європи і для Німеччини, зокрема, східний ведмідь московський, є загрозливим. І тому він не намагався його розізлити і дратувати або сприяти тому, щоб цей ведмідь протягнув свою лапу кудись на захід у Європу.
Отто фон Бісмарка називали «залізним канцлером».
Він об'єднував країну залізом і кров'ю і був прихильником жорсткої руки, а також був вправним політиком та дипломатом. Нагадайте нашим слухачам, як завдяки своїм лідерським якостям Отто фон Бісмарк будував Німеччину.
Леопольд Отто Едуард фон Бісмарк, граф Шонхаузен, народився на північ від Магдебурга в 1815 році, у квітні, в старовинній дворянській родині. Він вивчав право у місті Геттінген і Берліні. Був депутатом Берлінського ландтагу, це місцева обласна рада, якщо говорячи українськими аналогами. Він довгий час був послом у Росії, в Санкт-Петербурзі, у Франції, в Парижі. І в 1862 році пруський король Вільгельм І призначив його за свої тодішні видатні діяння на посаді посла і в уряді Берлінського ландтагу прем'єр-міністром Пруссії. Це так званий канцлер. На цій посаді Бісмарк досяг найбільшого успіху у своєму житті. Він об'єднав німецькі землі в одну національну державу. Він став прихильником сильної руки, як зараз модно говорити. Бісмарк говорив, що проблеми того часу, а саме об'єднання Німеччини, зокрема навколо Прусії, династії Гогенцоллернів, вирішать не промови політиків чи парламентська більшість, а виключно залізо і кров. За це в народі його прозвали «залізним канцлером». Намагаючись розширити території Прусії на північ, Бісмарк пішов на збройний конфлікт з союзником Австрією. І в липні 1866 року стало днем однієї з найбільш кривавих битв 19 століття. Біля містечка Садова в сучасній Чехії зійшлися армії Прусії з одного боку, армії Саксонії і Австрії з іншого. Прусія перемогла, Бісмарк зіграв у цьому процесі виключну роль. Саксонія була приєднана до Прусії і розпочався такий хрестовий поход за об'єднання Німеччини. Дуже показовим є війна 1864 року з Данією за приєднання провінцій Шлезвіг і Гольштайн, які тоді належали нікому. І Данія хотіла приєднати їх до себе, але Бісмарк вирішив, що це виключно німецькі території, адже більшість населення, 95%, було німецькомовним. І війна 1864-66 років за цей шматок землі була переможною знов-таки для Прусії. Данія, як союзниця Австрії, тоді програла. Але, скажімо, свою виключну зовнішньополітичну позицію Бісмарк зіграв у війні з Францією, яка поклала край пануванню Франції у Західній Європі і посилила вплив вже об'єднаної Німецької імперії. Так, 1870-71 роки були роки Франко-Пруської війни.
яку Бісмарк, який очолював тодішній уряд Німеччини і армію, скажімо так, виграв цю війну, і 18 січня була проголошена Німецька імперія на чолі з кайзером Вільгельмом. Кайзер – це аналог слова імператор, а Бісмарк став першим імперським канцлером. Таким чином, знищивши сильного сусіда на заході Францію, Німеччина стала сильною країною, зокрема в Центральній Європі, і могла диктувати свої умови іншим сусідам. Приєднавши колишні французькі провінції Ельзас і Лотарінгію, Бісмарк почав концентрувати свій взір на внутрішній політиці. Для нього було важливо, окрім розширення зовнішнього, розширення внутрішнє. Що сюди входило? Це і будування важкої промисловості на зразок Америки, це дуже важливо на той момент було. Це фермерське господарство, так зване пруське землеволодіння, поширення, яке мало забезпечити об'єднану Німеччину провіантом, а якщо є провіант, забезпечується і промисловість, тобто ті робітники, які працюють в німецькій індустрії, мали харчі. І таким чином потреби як промисловості, так і сільського господарства вони були об'єднані. Промисловість постачала необхідні матеріали для розвитку землі, а земля годувала цих робітників. Крім того, важливою в внутрішній політиці стала так звана культурна боротьба, або з німецькою Kulturkampf. Що це означало? Це боротьба Бісмарка з політичними домаганнями католицьких партій, а також вплив Папи Римського на німецьку політику, який, на жаль, негативно позначився на тодішній єдності тільки об'єднаної Німеччини. Хоча Kulturkampf стала справою принципу для самого Бісмарка. Так, центристська католицька партія Німеччини в Райхстагі об'єдналася з партіями, що представляли національні меншини, зокрема лужські сорби, саксонці, баварці, і намагалися протидіяти залізній руці Бісмарка, включаючи у політику так званий католицький клерикалізм. Бісмарк як протестант, хоча і віруюча людина, але будучи німецьким канцлером, державником, розумів, що посилення впливу католицтва, зокрема папських легатів на політику Німеччини, може в кінцевому рахунку призвести до того, що Німеччина може стати тимчасовою або тривалою маріонеткою Ватикану, що колись вже сталося з Іспанією та Францією. Тому в 1879 році він розпочав чистки в Рейхстагу, створив нову більшість з так званих прогресивних консерваторів та лібералів, дуже дивно на той момент було об'єднання, і почав говорити про червону загрозу. Окрім католицтва, яке могло пошатнути позиції Бісмарка на посаді канцлера, тоді виник так званий робітничий соціалістичний рух, так званий інтернаціонал, ідеї Карла Маркса та Фрідріха Енгельса у Німеччині тоді були поширені.
І аби зупинити цю соціалістичну пошесть, Бісмарк вирішив провести через парламент Німеччини законопроект, який відомий Sozialstandgesetz з німецької, який направлений тоді був проти соціалістів. І з підсумків, які ми можемо провести на діяльності Бісмарка на посаді канцлера Німецької імперії, ми виходимо, що його діяльність була основана на захисті Німеччини як такої, на протекціонізмі, економічний реформ, які він провадив, подолання кризи, зокрема і політичної, це роз'єднання тільки на об'єднаної Німеччини, зупинка і припинення будь-яких антикайзерських заколотів, зокрема, як я вже зазначив, це соціалістичний інтернаціонал та католицький клерикалізм, і створення сильної руки канцлера, який за дорученням кайзера, німецького імператора, міг управляти внутрішньою політикою.
Як Німеччина впродовж оцих років, починаючи від Отто фон Бісмарка, проводила свою геополітику або брала участь в геополітиці? Ясно, що співпраця двох імперій, німецької і російської, була. Яке відображення, який вплив це мало на Україну, наприклад?
Коли Бісмарк був на посаді посла у Росії, він дуже сильно цікавився існуванням так званих національних меншин, зокрема фінів, тоді які мали автономію в Великому князівстві Фінляндської, і поляків, адже Польща тоді була поділена між трьома імперіями, зокрема Німеччиною, Австрією і Росією, і тому його якраз в першу чергу його увагу викликали саме ці питання, зокрема і польське, аби у разі війни можливої Німеччини з Росією збудити польський чинник, не рахуючись тим, що поляки тоді жили в Німеччині, і цей польський чинник направити виключно проти Росії, збудувати в подальшому у можливій війні з Росією маріонеткову польську державу, яка незалежно керувалася б певними політичними або промисловими колами Берліну. Що ж стосується України, то, на мою думку, і виходячи з тих документів, які на сьогодні ми маємо як історики, зазначу, що Україна тоді не була якимось плацдармом чи чинником уваги Бісмарка. Так, звичайно, на території, зокрема і нашої області, тодішня Катеринославська губернія, жило багато німців-менонітів. Сьогодні відомі їхні поселення від Катеринослава до Олександрівська, від сучасного Січеслава до Запоріжжя, багато цих місцевостей і сьогодні є, і існують німці. Зокрема, це селище Дніпрове або Ямбург.
на Сурі. І Україна тоді могла цікавити Bismarck виключно як така теж своєрідна п'ята колона, виключно у підтримці місцевих німців-менонітів, які у разі або війни, як я вже зазначив, з Росією, або російської революції, яка вже була не за горами на початку ХХ століття, окрім польського чинника, міг зіграти і цей німецький чинник, тобто німці-меноніти. Історична пам'ять про те, що на території України, зокрема в Криму, колись жили племена готів, могла стати плацдармом для поширення німецької колоніальної політики, створення в Україні теж, якщо не маріонеткової, то протоколонії, скажімо так, якою б управляли місцеві німці-меноніти. І сировина з України, ну, це всім відомо, вугілля та хліб, зерно, безперешкодно постачали Німеччині. Це для Bismarck на той момент лише були такі нариси в його нотатках, він на це дивився крізь пальці і гадав, що це якась утопія. Але цю політичну утопію Bismarck з погляду на Україну в подальшому розширили його військові наступники в Першій світовій війні, зокрема так звана німецька окупація в часи УНР та Української держави Скоропадська, коли німці тут були присутніми у 1918 році. І в часи Гітлера, коли була окупована територія України, коли вивозились люди, чорнозем, інші корисні копалини. Тобто Бісмарк дивився на Україну, якщо не як сировинний придаток, то на таку собі територію, яка могла сильно вдарити по іміджу Росії, по її потенціалу. Тобто така больова точка для тодішньої імперії. І на сьогодні ми розуміємо, що в принципі Бісмарк був правий. Україна – це больова точка Росії, яка не заспокоїться, поки не захопить нас, або не втратить нас назавжди і тоді зникне з мапи як така наддержава.
Цікаво, нинішня політика Німеччини щодо України, підтримка її у конфлікті з Росією. Зараз, от які ви бачите тут геополітичні зацікавлення, адже довгий час Україна і зараз, на жаль, не є суб'єктом геополітики, є лише об'єктом.
Ну, тут, знову ж таки, не тільки геополітика, скажімо, і внутрішня політика в Німеччині цьому сприяла. Як я вже зазначав, що стосувалось католицького клерикалізму і соціалістичного чи комуністичного інтернаціоналу, внутрішня німецька політика дуже впливає і на геополітику. Ну, зазначу, що революційними на сьогодні вважаються реформи Bismarck в соціальній політиці.
Адже медичне та пенсійне страхування на випадку інвалідності страхування або страхування на випадок нещасного випадку на роботі, яке було запроваджено Бісмарком, дуже вплинуло на той самий робітничий рух. Якби Бісмарк не любив пролетаріат, який обожнював Маркс, власне, реформи всередині Німеччини тоді збурили пролетарське суспільство, скажімо так, той прошарок, і та соціальна сфера, соціалістичне надбання, скажімо так, в подальші роки, зокрема післявоєнні, це після 18-го року, після 45-го, вони дуже сильно активізували той рух, що Бісмарк для так званих соціал-демократів, яких він вважав ворогами, вони почали його майже ідеалізувати, адже він сприяв їхньому розвитку політичному. І ті лідери, які приходили за останні 25 років, за ті роки української незалежності до влади Німеччини, вони показали себе яскравими союзниками нашого ворога Росії. Ну, ми це розуміємо. Герхард Шрьодер, попередній канцлер Німеччини, він затятий друг Росії, він народжений в Східній Німеччині, в ГДР, виходить з східно-німецького КДБ, Штазі, і тому ми розуміємо, чому він так сильно дружить з сучасним лідером керманичем Кремля Путіним. Нинішня ж канцлерка Німеччини Меркель є нащадком у тої політики Бісмарка, яка об'єдналася не тільки з німецьким протекціонізмом, але й з соціал-демократією. Тобто вигода Німеччини полягає у тому, що ж Німеччина може отримати як від війни України з Росією, так і від миру. Тобто для Німеччини, як це вже стало модою тоді, якщо проводячи аналогію з Англією, на сьогодні немає, скажімо так, ворогів і друзів, є партнери. Тобто Німеччина не шукає собі ворогів, не шукає друзів, вона і так само не шукає союзників. Для неї головне – це партнери, як в геополітичній сфері, так і в економічній. Для Німеччини на сьогодні важливо бути сильним економічно, аби зупинити, скажімо так, той міграційний потік, який відбувається з країн Магрибу, Північної Африки та Близького Сходу. І імідж оцього сталого соціально-економічного лідерства, який Німеччина тримає довгі роки, з часів Бісмарка, попри дві війни світові, і не дає спокою іншим країнам, сусідам, зокрема Франції, Великій Британії, США, ну і Росії. Тобто Німеччина, якою б вона не була і хто б нею не керував, завжди буде таким шматком ласим для тих, хто хоче скористатися соціальними пільгами, закладеними ще Бісмарком. Що ж стосується України, то сучасні німецькі політики, вони все ж таки є полоненими того стокгольмського синдрому, того видуманого історичного нонсенсу, що радянська армія звільнила від так званої коричневої чуми нацизму і фашизму, як називають у Москві, Європу, Німеччину зокрема. Тобто те, що після об'єднання Німеччини, після зникнення Штазі, багато німців, зокрема з Берліну, Ляйпцига, Магдебурга, залишаються прихильниками і близькими, скажімо так, ідеалістами дружби з Росією, наводить на думку, що все це завдяки тому, що проводиться масова пропаганда і через ЗМІ, і, зокрема, і німецькі ЗМІ. Тобто Німеччина ніколи не шукала собі ворогів, як я вже зазначив, часів Bismarck з Росією. Тобто Росія як ворог не була для неї особливим. Що ж стосується війни Гітлера зі Сталіним, то це, скажімо так, випадок із плеяди всіх історичних постатей Німеччини, які прагнули. Те саме стосується і кайзера Вільгельма II, який розпочав війну на захист Австро-Угорщини в 1914 році. Це була теж прикра випадковість. Тобто завжди війну з Німеччиною готувала східна країна, Кремль, і завжди винним була Німеччина. Ну, тобто ми розуміємо, що об'єкт Україна не може стати суб'єктом, доки ці два центри не виберуть собі той шлях, яким буде згідним піти з Україною. Тобто Україна має піти своїм шляхом, не йти за Німеччиною і за Кремлем.
Я дякую вам за участь в нашій передачі.
Дякую вам.
Ви слухали програму «Оглядач», який брав участь редактор часопису «Січовик» Denis Kovaliov. Передачу до ефіру підготували журналістка Людмила Громовик і звукорежисер Сергій Твердохліб. До зустрічі за тиждень.